Вулиця Вадима Сідура, мікрорайон Мирний. Між приватними будинками не клумби з квітами, а купи сміття. Тут посеред затишного району утворилося стихійне звалище. Пані Тамара мешкає тут уже понад 30 років. Каже, за останні 2 місяці ситуація вийшла з-під контролю.
Все, я в абрикосах там столько мусору выгребла. И шкуры с коров, и что угодно, всякие отходы вонючие. Мне воняет все. И вынуждена ходить убирать после всех.
Жінка щодня виходить із граблями, адже пройти вулицею ввечері просто неможливо. Листя, папір, обрізки, а іноді й піддони з душової кабіни.
Стараемся поубирать, поддерживать хоть чуть-чуть, но это ж невыносимо. Ветер, все листья, все бумажки, все ж там на дороге. Все было, малина вот так вот росла, все вот так, цветы были, все было прекрасно. Ну, а сейчас вынужден, кто колеса бросает, мы колеса выставляем, но говорят, нельзя. Я понимаю, нельзя, ну а также все в огород бросается. Вот это тут все было. Вот тут дерево было, слива, вот от нее корешок пошел. Тоже малины сколько было. Все ж пропало, все мусором, все забросали, все.
Навантаження на комунальників зросло майже вдвічі, кажуть у департаменті екологічної політики. Переконують, техніка працює за графіком, але відходів так побільшало, що машини просто не встигають вивозити все.
Ми спостерігаємо суттєве збільшення. 90 кубів у нас утворюється кожної неділі, кожного тижня, і в нас працюють там дві машини за розкладом, але сьогодні довелося задіювати 4 машини для того, щоб ліквідувати ці накопичення. Прибирання негабариту саме в цьому мікрорайоні один раз на тиждень, ну, відповідно, 4 рази на місяць.
Якщо ви помітили перенакопичення сміття або несанкціоноване звалище, звертайтесь за номерами телефонів, які ви бачите на екрані. Дар'я Лисенко, Павло Черненко, ДніпроTV.